Ой, почекай. Ну і так, всім привіт, підписники. Ви на каналі Єва, і нам сьогодні такий в школі вірш задали. Це просто піпець. Ідем, я вам покажу. Тьоп, тьоп. Сідаємо от сюди. На раз, два, три, я вам це показую. Раз, два, три. От, ви бачите це? Дун-дун-дун-дун-дун-дун. І оце. Ну, це не такий уж вже і великий зараз. Дун-дун-дун-дун-дун. Але оце от просто піпець. Дивіться, і нам це на завтра треба вивчити на завтра. Це взагалі нормально так? Воп... Вообще, це вот так вот нормально, типу, тільки в другому класі, якщо що, я б сьогодні прийшла в другий клас. Тільки в другому класі задавати такі огромні вірші. І ще й таке от продовження. Якщо б це все помістилось в одну сторінку, наприклад, от в цю, бо тут великіше, то я би, то я би просто, от, я би вообще забила на це. І вообще, це треба именно вивчити, вивчити, вивчити. Це не треба просто там перед вчителькою прочитати, це треба вивчити. От ви би змогли вивчити таке. Але я вас сюди позвала, щоб ви мені помогли, будь ласка, поможіть мені. І, будь ласка, ну, переміщіться. Ой, ду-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 ду. Ду-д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 у. Ду-ду-ду. І тепер ось тут. Ну добре, ще раз ось тут, щоб ви запомнили. І ось це. Вот, поможіть мені, будь ласка, бо я не можу це вивчити. Ви знаєте, скільки я вже це вчу? Я вже вчу це два часа і не можу запомнити. Я реально вчу це вже два часа. Шучу, не два часа. А, ну, ви падаєте. А коли я прийшла в школі, це були вже півгодини тому, але я одна дома, бо те, що мама і тато пішли за канцтоварами для мене до школи. І все, всім пока. Поможіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, я вас прошу.